Нардовий єлей. Роздуми над Словом Божим на Великий Понеділок. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта служила, а Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один з його учнів, той, який мав його видати: чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав: «Облиш її. Треба, щоб вона зберегла це миро на день мого похорону. Адже бідних ви завжди із собою маєте. Мене ж не завжди маєте». Великий натовп юдеїв довідався, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященики змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірив в Ісуса. Жест Марії був дуже милим Господу, дорогим його серцю. Щоб краще це збагнути, спробуймо зазирнути в культуру тих часів. Юда Іскаріотський говорить, що це миро можна було продати за триста динаріїв. Це була плата за триста робочих днів, майже рік праці для чоловіка, не кажучи за жінок. Спробуймо зрозуміти, що це було для Марії. Такий подарунок, як помазання ніг, можна було зробити тільки один раз. Це жест, який призначався найближчій людині. Свідчення цього можемо знайти в книзі «Пісня пісень», де молода співає: «Тоді як цар був за своїм столом, нард мій розлив свій запах. Торбинка міри, любий мій для мене, на моїх грудях спочиває. Гроно кипрове, любий мій для мене, у виноградниках Енгеді».
Євангелічна подія, про яку ми сьогодні читаємо, є звершенням цього старозавітнього тексту. Марія з Витанії довгий час збирала кошти на дорогоцінний нард, щоб у відповідний день вилити його на ноги свого улюбленого. Коли вона чинить цей жест стосовно Ісуса, то робить це з великою свідомістю, що Він – найдорожча особа її життя, що більше нікому вона подібного дару не принесе. Нардовий єлей – символ серця, розлитого для Спасителя, цілковитої відданості Йому, вшанування Його, як когось єдиного для твого серця. Бо і ти для нього винятковий. Заради тебе одного він не завагався розлити свою кров із посудини свого тіла, а запах його жертви наповнює пахощами благодаті церкву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.